Вітаю, друзі! Я Лариса Волошина. Завтра, 18 грудня, депутати Верховної Ради викликають під купол голову Служби безпеки України пана Василя Малюка, а також виконуючого обов'язки генпрокурора України Олексія Хоменко на відверту розмову про те, як так сталося і що нам з цим робити. Ну, а якщо серйозно, то мова піде про висловлювання пана Бойка, відомого діяча, колишнього регіонала. Він в одному з інтерв'ю сказав про те, що в Україні, мовляв, відбуваються утиски російськомовних і переслідування вірян. Пан Бойко говорив про якісь групи націоналістичних молодиків, які переслідують російськомовних громадян, українців і які заважають молитися. В принципі, він повторив путінську тезу, де Путін стверджує, що в Україні відбувається геноцид російськомовного населення. Тобто таке в них в Росії новий етнонім виявився щодо України. Тож перше питання, як так сталося? От це те, що хочуть спитати депутати. Чому на третьому році війни досі в Україні абсолютно спокійно функціонують, працюють, ходять до Верховної Ради, засідають в комітетах представники тієї політичної сили, яка була заборонена за антиукраїнську, ба більше за проросійську діяльність, за колаборацію ворогу. Ну і тут пояснення дуже просте. Причина в зневазі чинної влади, зокрема президента України Володимира Зеленського, до конституційних процедур і норм. Ну, це здається якимось несуттєвим порівняно з щирим бажанням змінити країну, щось там викорінити, щось переформатувати. Тобто у нас є бажання, ми хороші люди, ми за все хороше проти всього поганого, а те, що це трошки не відповідає законам Конституції, ну то таке. Нагадаю, що коли Володимир Зеленський переміг на президентських виборах, перше, що він зробив, він достроково розпустив Верховну Раду восьмого скликання, розпустив її, і це кумедно, на підставі того, що, мовляв, тодішній президент не розпустив парламент, незважаючи на те, що парламентська коаліція не існує, що, мовляв, є результати голосувань, з яких видно, що за законопроекти в Верховній Раді голосує не коаліція з двох партій, а постійно їм потрібно добирати голоси десь ззовні. І от виявилося, що у Володимира Зеленського зараз ну точно та сама історія. Йому треба добирати ззовні голоси за рахунок регіоналів. Тому що коли він провів ці дострокові вибори, і тут було очевидно, чому він це робив. Тому що народ був на такому підйомі, вони тільки що вибрали невідому в політиці людину, але відому в іншій галузі. І знову ж таки були всі ці промовки про електоральний майдан, були якісь сподівання на те, що зараз все зміниться, оці благі наміри, якими зазвичай вимощується дорога до пекла. І от тоді для того, щоб не допустити півроку перерви між виборами, одразу фактично першим указом президент прямо в Верховній Раді, даючи присягу, там же заявив, що парламент розпускається. І розпускається на підставі відсутності коаліції. Після того проти спікера Верховної Ради пана Андрія Парубія було навіть запроваджено якесь розслідування, він давав покази про те, а чому він не заявив про відсутність коаліції, якщо коаліція не голосує в повному складі, якщо потрібні ще якісь партії. От зараз це питання можна задати пану президенту, тому що, ну, або хто там в нього, Стефанчуку, тому що на сьогоднішній момент оце та пастка. Це, знаєте, отакий бумеранг повернувся. І тому потрібні регіонали, тому що коли виявилося з початком широкомасштабного вторгнення, що президент привів під своїми прапорами не просто якихось ноунеймів, які ніколи не були в політиці, тому вони всім завдячують президенту. Їм, до речі, це говорили в Трускавці. Пам'ятаєте, що от ви всім завдячуєте президенту, от просто тисніть на кнопки, як сказали. Ну, вони так і робили. Але коли почалося широкомасштабне вторгнення, виявилося, що частина з цих людей належить до певних груп впливу, що вони більше підпорядковуються не президенту, а своїм олігархічним спонсорам, і тому вони не будуть голосувати за президента. Частина інша просто втекла за кордон, тому що не для того мама квіточку ростила, щоб займатися парламентаризмом під час війни. Нащо берегти державу і конституцію, і державні інституції, нащо, якщо можна просто втікти, ти ж, я ж вне політики. І от ці люди просто втекли. Ще частина виявилася відверто російською агентурою. Тому що я нагадаю, що «Слуга народу» і партія регіонів ОПЗЖ – це одні з таких рекордсменів. Якраз і ще невідомо в кого більше партійців свідомо пішли на колаборацію, на співпрацю з окупаційними режимами і очолили окупаційні адміністрації. Тому в даному випадку виявилося, що частина там просто російської агентури знаходиться. І от голосувати нема ким, монобільшості нема. І замість того, щоб запустити механізми конституційні, тобто переформатувати коаліцію, благо є з ким, тому що в Верховній Раді є ще три патріотичні проукраїнські партії. Тут можна зараз сперечатися щодо привабливості електоральної кожної з них, але тим не менш, ну, вони явно українські політичні партії. Це «Голос», це «Слуга народу», яка є, ну, та частина, яка залишилася і яка готова голосувати і працювати на Україну. І, звісно, там є «Європейська солідарність». Знову ж таки, давайте не будемо забувати про «Батьківщину» Юлії Тимошенко. Це теж все ж таки українська партія. Тобто, в принципі, чотири, крім «Слуги народу», чотири. Ще три партії, от з чотирьох партій можна було створювати коаліцію і тим самим мати голоси для голосування. Але це потребувало би від чинного президента відмовитися від монополії на владу. Я зараз не звинувачую його в узурпації, як роблять багато хто. Ні, це не так. Оцю монополію на владу президенту дав український народ. Це саме український народ так проголосував. Але якщо ми робимо коаліцію, коаліційну угоду між кількома партіями і фракціями, означає, що необхідно поступатися владою, необхідно, можливо, віддавати посаду прем'єр-міністра, можливо, віддавати ключові портфелі в уряді. Очевидно, що країною, згідно української конституції, керує уряд, а не президент. Президент має свої, свої чітко обмежені Конституцією повноваження. Під час воєнного стану ці повноваження збільшуються, але тим не менш треба йти на діалог. Треба домовлятися з українськими опозиційними партіями про Україну, запускати громадські дискусії щодо тих чи інших законопроєктів, процедур і певних реформ, які потрібні, які зараз від нас вимагають наші західні партнери. Але це треба почати займатися парламентаризмом, а дуже не хочеться. От саме тому, для того, щоб не переформатовувати коаліцію, не створювати те, що дехто називає урядом національної єдності, дехто урядом національного порятунку. Я би назвала просто це коаліційним урядом, тобто поверненням в конституційне поле України. Замість того, щоб займатися оцим звичайною такою поверненням до Конституції і розподіленням влади між всіма політичними силами, тобто розширення повноважень, таке розпорошення на більший простір, замість цього президент бере і створює негласну коаліцію, З тими, на кому вже немає де ставити проби і печатки, тобто на людей, яких я навіть не сумніваюся, що величезна кількість тих, хто сьогодні голосує, крім «Слуг народу», за президентські законопроекти, роблять це не через те, що їм так болить за Україну, а через те, що на них можуть бути ті чи інші матеріали в службах, правоохоронних органах, безпеки, в прокуратурі, в тій же СБУ. І ці люди прекрасно розуміють, що якщо вони не будуть проявляти покору, то вони будуть давати покази або відпочивати на нарах. І от тому отак от було це все створено. Це дуже ганебно, тому що оця можливість домовитися з людьми з сумнівною репутацією в результаті псує твою репутацію. Тому що постійно виникає питання, а хто керує Україною під час війни з Росією? Російські найманці і російські симпатики, це викликає недовіру, це збільшує недовіру до чинної влади, що в умовах війни дуже небезпечно. По-друге, очевидно, що всі ті, хто сьогодні йде з тобою на співпрацю, роблять це не через страх. Я не сумніваюся, що величезна кількість тих, кого, як думають президентські менеджери, вони тримають за горлянку, можуть спокійно покинути країну, це не питання. Їм є і за що жити, і де жити за кордоном, не переживайте. Вони знаходяться тут не для того. Вони знаходяться для того, щоб якраз не дати створитися патріотичній коаліції, не дати створитися уряду національного порятунку. Чому? Ну, все дуже просто. От дивіться, і тут ми починаємо, вже повертаємося до питання, а що ж сталося? Справа в тому, що багато хто говорить, що от пан Бойко, коли він почав говорити про утиски російськомовних, що він таким чином нам готується до виборів. Він, мовляв, Трамп зараз обіцяє якесь перемир'я, вибори, і от він вже готується до виборів, він консолідує навколо себе електорат. Я не думаю, що це так. Насправді все не так просто. Тому справа в тому, що коли пан Бойко це проговорив, він один в один не просто повторив путінські наративи. Він також, от те ж саме про Україну говорила Марджорі Тейлор Грін, тобто людина, трампістка, відома трампістка. Про те, що в Україні переслідують християн, говорив Майк Джонсон. Він виступав там з промовами в Конгресі, він про це говорив, як закид в бік України. І от зараз, коли відбуваються певні торги, певні намагання вплинути на думку Дональда Трампа, який вирішив, що він великий перемовник і зараз він домовиться за мир з Путіним, Путін йому висуває якісь умови, які навіть для Трампа too much, тобто Україна має відмовитися, внести в свою конституцію зміни, відмовитися від своїх територій на користь Росії. На це Трамп піти не може, це too much, йому пояснили, що якщо ти це зробиш, якщо ти от на це погодиш, то ти будеш просто лузером.
І Трамп погоджується, що він не хоче бути лузером. Трамп не лузер, він вважає, що він великий альфа-самець. Але Трамп також вважає, що він ще й великий перемовник. Ба більше, він людина без цінностей. І от коли йому кажуть, що коли Путін, одна з вимог Путіна – це скасування закону про державну українську мову, введення російської як другої державної в законодавство, це скасування закону про заборону діяльності релігійних організацій, які керуються центром з Москви, і це не тільки та сама Православна церква Московського патріархату, є ще низка організацій на любителя, таких більш сучасних течій, які теж керуються з Москви, які теж заборонені. І от для Путіна вкрай важливо, щоб ці закони були відмінені, щоб період затишшя посилити свій ідеологічний вплив на українців, розбещувати і руйнувати Україну зсередини. І от питання виникає, а хто скоріше проголосує за подібний закон? Верховна Рада, в якій існує неформальна коаліція між залишків «Слуг народу» і проросійських політиків, які нібито бояться переслідування за свою співпрацю з Росією, тому слухняні, чи легальна коаліція національного порятунку, яка складається з трьох-чотирьох патріотичних партій і в якій буде безумовно шалена дискусія, ніхто з діючих політиків, ні Тимошенко, ні Порошенко, його люди, ні Голос, ніхто з них не проголосує за те, що хоче Путін. От це просто треба розуміти. Саме тому ці люди, які належать до колишньої партії регіонів, робили вигляд, що вони перелякалися і вони слухаються Володимира Зеленського. Тобто фактично вони отримують його від повернення в конституційне поле і створення певного запобіжника для зради України. І для Дональда Трампа оці вимоги, які висуває Путін щодо мови і щодо релігійних організацій, вони стануть цілком зрозумілі. По-перше, він це вже десь чув. По-друге, он український опозиційний політик, он Бойко, бачите, він теж говорить те саме, що говорить Путін. Марджорі Тейлор Грін, вона ж теж говорить про переслідування. Він поважна людина, віруюча, євангеліст. Майк Джонсон говорить про переслідування християн. І от, будь ласка, Бойко про це говорить. А що ж непонятно? Ну, все ж логічно. І для Трампа, ну, це взагалі, в принципі, змусити, йому можуть преподнести отакі рішення, путінські хотілки, як, в принципі, повернення в Україну свободи совісті і свободи слова. Для Трампа взагалі не питання, а в чому проблема? Америка, нагадаю, не має закону про державну англійську мову. В них немає ніякої державної мови. Так само, як в них В них немає, в них абсолютно ліберальні закони щодо релігійних організацій, в них немає проблем з релігійними організаціями, які працюють на ворога. Бо Америка поки не має таких ворогів, як таких співставних з нею ворогів, як це сталося з Україною. Тому для Трампа це може бути взагалі прийнятною мовою для припинення вогню. І тут якраз пан Бойко, його дискурс, він підтверджує Путіна, і він в контексті того, значить, зваблення Дональда Трампа, приведення його до потрібного Російської Федерації кондицій. І в цьому плані ми можемо говорити ще про один момент дуже важливий. Насправді, коли пан Бойко виступає про банди молодиків націоналістичних, які переслідують російськомовних і російських вірян, ну, і коли це проговорюється і одночасно відбувається бездіяльність державних органів влади, Служби безпеки, це все призводить до того, що підвищується в суспільстві рівень агресії, рівень ненависті, тому що абсолютно не зрозуміло, чому так відбувається. Це виглядає несправедливим. І тому підвищується ризик того, що оті самі націоналістично налаштовані молодики, а це будуть, звісно, російські спецслужби, можуть дійсно заподіяти шкоди пану Бойкові для того, щоб продемонструвати, бачите, в Україні переслідують опозиційних, там ще й опозицію переслідують. Тобто зараз ми потрапили в ситуацію, де просто через небажання чинної влади поважати і дуже прискіпливо ставитися до норм українського законодавства і Конституції, отакий правовий нігілізм, небажання домовлятися і не з Путіним і Трампом, а всередині України з українськими політиками, громадськими діячами, з різними верстами проукраїнського і за українського суспільства, от це небажання ділитися владою, розподіляти владу між різними гілками, повертатися до конституційного ладу, все це призвело до того, що в нас, в принципі, російська агентура починає приймати участь, вона оживилася і вона починає приймати участь в абсолютно російських психологічних операціях, а можливо і диверсійних. І от тут ще вже наостанок хочеться ще наголосити, привернути вашу увагу ще до одного дуже важливого моменту в цій історії, що насправді, коли на Заході зараз говорять, що Україні необхідні вибори, необхідне перезавантаження влади, мова йде про Мова йде про президентські вибори, про перезапуск парламенту. Абсолютно незрозуміло, а як це здійснити. Я нагадаю, що в Британії після перемоги над нацистською Німеччиною нічого не загрожувало Британії, вже був мир. Перші вибори відбулися в 48-му році. А Чемберлен і Черчилль під час війни були змінені в результаті голосування в самому парламенті. Це парламентська зміна відбулася. В даному випадку перезапуск коаліції, перезапуск уряду дозволить продемонструвати світові, що Україна відповідає і конституційним нормам, і демократичним процедурам. Тобто нам просто необхідно це зробити, щоб прибрати голоси тих критиків, які говорять про нелегітимність української влади. Але для цього просто треба наважитися. Наважитися поважати Конституцію України, яка зараз б'ється за своє існування. І нарешті повернутися до норми правил, а не намагатися під виглядом політичної доцільності, якихось благих намірів постійно нехтувати основами української держави. І тоді і Трамп буде змушений визнати, що Україна демократична країна, тому що перезапуск влади відбувається, тому що немає ніяких причин зараз тиснути на Україну з вимогами, які їй не підходять. А з іншого боку, це дасть можливість нарешті Службі безпеці і іншим правоохоронним органам нарешті працювати і вишукувати злочинців і російську агентуру, а не обходити цих злочинців і російську агентуру десятою дорогою, бо, мовляв, її голоси зараз дуже потрібні президентові для перемоги.